Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – закріплення звукового значення букви Н, велика буква Н, читання слів, складання речень. Вправа кут зору. Прочитайте слова, поступово розширюючи кут зору. Зупиніть відео. Відкрийте підручник на сторінках 64-65. Що побачили діти за вікном? Погляньте на малюнок. Складіть невелику розповідь за цим малюнком. Розкажіть, що ви бачите за вікном свого дому. А доки виконуєте це завдання, поставте відео на паузу. Давайте разом прочитаємо імена. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Інна. Інна. Аліна. Аліна. Алан. Алан. Ніла. Ніла. Нонна. Нонна. Наум. Наум. Зверніть увагу, з якої букви написані імена у другому рядочку. З великої букви Н. Велику букву Н пишемо також на початку речення, в географічних назвах, в кличках тварин. Давайте прочитаємо підписи до кожних малюнків. Спочатку читаю я. Ніно на Нонну. Ніно на Нонну. Дівчинка дає іншій дівчинці, яку звати Ніна, ляльку. Ім'я ляльки Нонна. Ніно на Нонну. Немо. Ну-ну-ну. Немо, ну-ну-ну. Хлопчик сварить котика. Котика звати Немо. Діти, а тепер зупиніть відео та прочитайте ці речення іще раз самостійно. Прочитайте речення. Поглянемо на перші два речення. Прочитаємо їх з відповідною інтонацією. В кінці першого речення стоїть крапка, це розповідне речення, а в кінці іншого речення стоїть знак питання. Це питальне речення, отже його треба прочитати з відповідною інтонацією. Спочатку прочитаю я, ви слідкуйте. Ніна мила лимон. Ніна мила лимон. Ніна мила лимон. Ніна мила лимон. Дітки, зупиніть відео та прочитайте ці речення самостійно.
Поглянемо на наступні речення. У кожному реченні жирним виділено слово. Читаючи це речення, наголошувати треба виділене слово. Ніна мила лимон. Ніна мила лимон. Ніна мила лимон. Виділяти треба голосом. Дітки, поставте відео на паузу та прочитайте речення з відповідною інтонацією, наголошуючи відповідні слова. Прочитай речення. Покажи Нілу, Інну і Ліну. Читаємо речення разом. У Ніли ведмедик. У Ніли ведмедик. Давайте поглянемо, де на малюнку Ніла. Ось вона, у рожевій сукні з ведмедиком. У Інни коник. У Інни коник. Де Інна? Ось у рожевій кофтинці, рожевих ботиночках із коником. У Ліни лялька. У Ліни лялька. Де на малюнку Ліна? Так, ось вона разом зі своєю лялькою. А у Алана? А у Алана? Ось хлопчик Алан, і в нього іграшка теж ведмедик панда. Прочитаємо наступні пари за допомогою малюнків. Читаю спочатку я, ви слідкуйте. Сумка мами. Сумка мами. Мамина сумка. Мамина сумка. Плаття мами. Плаття мами. Мамине плаття. Мамине плаття. Намисто мами. Намисто мами. Мамине намисто. Мамине намисто. Туфлі мами. Туфлі мами. Мамині туфлі. Мамині туфлі. Капелюх мами. Капелюх мами. Мамин капелюх. Мамин капелюх. Дітки, а зараз поставте відео на паузу та прочитайте ці словосполучення за допомогою малюнків і ще раз самостійно.
Прочитаємо з вами розповідь. Читаю я, ви слідкуйте. Ілона мала. Ілона мала. Але у Ілони мамине плаття, мамині туфлі, мамин капелюх і мамина сумка. Але у Ілони мамине плаття, мамині туфлі, мамин капелюх і мамина сумка. Поглянемо на малюночок. Ось наша Ілонка, яка вдягнула мамину сукню, туфлі, капелюх і взяла мамину сумку. Дітки, зупиніть відео та прочитайте цю розповідь іще раз самостійно. Поставте відео на паузу та у кожному рядочку знайдіть зайву букву і назвіть її. Молодці! Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.